Так, Чорноморськ чи Одеса?
Чорноморськ.
Чи Чорноморськ чи Київ?
Київ.
Київ. Якби не карате, яким би видом спорту займалися?
Великий теніс.
Чи було хоч раз бажання взагалі закінчити з карате?
Було.
Було? Кого вважаєте кращою каратисткою за себе?
Е, Ірина Зарецька.
Ірина Назарівна. Е, тренувати дітей чи дорослих?
Дітей.
На кого з тренерів рівняєтесь?
Чоловік.
Е, катана чи чемпіон? Пас. Останнє питання. Кохання чи спорт?
Кохання.
Вони сумісні?
Сумісні.
От дивіться, зараз на саме на цю тему я хотів поговорити.
Угу.
Більшість е, вболівальників карате – це батьки.
Угу.
Це зараз е, карате розвивається, багато дітей з'являється, да? І більше батьків. Ось вони починають вмикатись. Так от перший рік вони не розуміють взагалі, чим діти займаються. Другий рік вони вже розуміють, чим займаються діти, починаються семінари, вони дізнаються там імена топових спортсменів України. А третій рік це вже коли батьки, є такі одинокі, ну, поодинокі випадки, коли батьки вже цікавляться більше.
Угу.
Так от, коли я привожу дитину на карате, і там півтори години клацаю в телефончику, батьки, мами, мені задають одне те саме питання.
Угу. Угу.
Аніта Серьогіна, дружина Гната Пака. Я кажу, ну так виходить, що так. Так от питання.
Виходить, що так, так, так і є.
<laughs> Так от питання, яке цікавить багатьох, і мене його питають.
Угу.
І love story, як так вийшло, що топова спортсменка світового рівня з Чорноморська переїхала в Київ і одружена з перспективним молодим класним хлопцем з київського клубу. Як так вийшло?
Ну, можна ще додати, що в нас ще різниця п'ять років.
Ну, я не хотів цього казати.
<laughs> Коли мені було двадцять шість, йому було двадцять один.
Угу.
І, ну, якщо просто десь логічно так проаналізувати, і він сам інколи шут, жартує, каже, що ти в мене знайшла? В мені знайшла, коли мені було двадцять один, а тобі вже двадцять шість, і в тебе було все. А я ще був на етапі свого становлення як особистість, як спортсмен. І, ну, це кохання, і на той час це був якийсь магнетизм, який я ніколи в житті не відчувала, хоча у мене були стосунки і до цього. І тому так, без всяких як причин,
Як це зазвичай буває, да?
так, просто це сталося, і я не могла цьому, ну як, сопротивлятися. Сопротивлятися, супротивитись? Проти, противитись.
Я не могла цьому противитись.
Ага. Краще бути на татамі чи в коуч-боксі? Які відчуття?
Це два різні, якщо про мене, то це два різні етапи мого життя.
Да.
І вже рік тому я почала серйозно замислюватись над тим, до чого в мене насправді зараз в моєму житті є жага. Я розуміла, що вже мої перемоги, вони вже мені, ну, як не дарують ці емоції яскраві, які, коли вони дарували мені до цього. І наразі це, ці емоції мені приносить тренерство.
Угу.
Тому я, я вважаю, що в мене таки все одно я трішечки затягнула зі своїм уходом зі спорту. Я, я вважаю, що я, ну, мала це зробити трошечки раніше, можливо, десь півроку раніше, але це дуже важке було рішення. І зараз, коли я пішла, і для мене це тренерство, це, ну, рівнозначно моїм перемогам, от наразі перемоги моїх спортсменів і мого чоловіка.
Дивіться, у мене, ми з дружиною працюємо в одній сфері. Да?
Угу.
У нас є така фішка обговорювати роботу. І ми на цьому витрачаємо весь, весь вільний час.
Угу.
Тому у нас така це, і ми їдемо, я живу мешкаю в Ірпені, тридцять хвилин їдемо, обговорюємо, а потім вдома не розмовляємо.
Угу. Угу.
Так от питання. Чи розмовляєте ви вдома?
двадцять чотири на сім.
<laughs> Да?
двадцять чотири на сім.
На різних емоціях, да, різних інтонаціях.
Да, двадцять чотири на сім. Після кожного тренування, якщо Ігнат не прийшов, я проводила тренування. Це питання про кожного нашого спортсмена, як то, як то, як то, яка форма, як взагалі спортсмени там свіжі чи трошечки вже втомлені. І, ну, і кожен день це різні, різні теми, але навколо карате.
Дивіться, коли Гнат виграв золото Зальцбургу, я спілкувався з людьми, просто не буду казати з ким, да, ну, з багатьма людьми, і така думка була, без образ.
Угу. Угу. Угу.
Аніта Серьогіна пішла, і на Гната менший тиск. Пішла з, з, як спортсменка, і на Гнат відчуває менший тиск.
Угу. Угу.
Це правда?
Звичайно, звичайно, так, тому що е, більшість нашої, нашого спільного життя він віддавав мені свою енергію, свої знання, і, ну, він е, відносився до моїх результатів як до, до своїх тренерських.
Да?
Mm. І це дійсно була для нього дуже велика відповідальність, якщо я програвала чи вигравала, і він її сприймав як особисту. Тому так, я пішла, і він звільнився так від цього, це правда.
Як тренер, ти більше тиран чи більше друг?
Угу. Що?
Як тренер, більше тиран чи друг?
Угу. Більше?
Ти? Ви?
Е, Мені хочеться бути другом для моїх спортсменів, але, але це буде, ну, неправильно, я вважаю.
На шию залізе, да?
А?
На шию залізе, да?
Так, так. Я вважаю, що, ну, я намагаюся, не намагаюся, а я чітко тримаю дистанцію з усіма спортсменами, що вони повинні мене поважати і знати, що я їх тренер і наставник.
Ну, насправді, коли ми ще не були знайомі взагалі, да, мені багато хто казав, що з Аніт, з Анітою дуже важко, бо Аніта дуже закрита людина. Ну, насправді, ми познайомилися минулого тижня, і ну, я цього не, не побачив взагалі.
Угу.
Мене більше, мені здається, що Саша Шолохова більше закрита, ніж...
Угу.
ніж...
Ну, я думаю, що це, можливо, було колись, але знову ж, зустрівши Ігната, я, ну, вважаю, що я так.
Угу. Ну, мені всі казали просто, що ось така ситуація. А я взагалі тоді, як їхав до Шевченка, мені всі мені сказали: Дімон, я не знаю, що ти будеш робити, вони всі четверо мовчазні. <laughs> Ти будеш як аніматор. <laughs> Так не вийшло, так. Е, як змінилося українське карате за останні п'ять-десять років?
п'ять чи десять, бо це багато.
Ну, добре, п'ять, давай, останніх п'ять.
Останні п'ять, воно змінилося, українське карате, за, за рахунок того, що м, з'явились нові таланти. Е, медалі всесвітнього гатунку почали вигравати вже інші спортсмени. І я вважаю, що так, це так, змінюється покоління, це великий крок вперед, тому що ми розуміємо, що нарешті наше українське карате не тримається лише на якихось світових ім'ях, що це вже так, так, так.
Змінюється покоління, так? Да? Це не, не три-чотири імені, да, Аніта Серьогіна, Терлюга там, да, і Стас Горуна, умовно кажучи. А це вже...
Так, але, але я вважаю, що це м, досить закономірно, тому що е, в країні, наприклад, великі клуби проводять там збори, да, mm. літні, наприклад, зараз на осінні, і інші клуби, які трошки, можливо, менше, вони завжди приїжджають і вони отримують цей досвід, і тому дуже швидко все розвивається в нашій країні.
Угу.
Завдяки цьому.
Е, останнє питання. Ми ж домовились коротко, да?
Угу.
Е, чого не вистачає українському карате, щоб стати кращим?
Я думаю, що фінансування.
Ну, це всі зараз це кажуть.
<laughs> Тому що, тому що від спортсменів я в шоці, що наші спортсмени, не маючи фінансування, багато хто з них, і вони дуже, батьки дуже багато вкладають, дуже багато.
<laughs> Насправді, я як батько дитини вже кажу, що це вже. Я ще нікуди толком не їздимо, да, але вже, я вже це відчуваю.
Так. Так, тому що професіоналізм е, різного віку спортсменів, він просто, ну, приїхав к нам е, Діонісіс влітку.
Угу.
І він був в шоці від наших дітей. Ну, він був в шоці, який рівень і як вони тренуються, з яким розумінням і з якою вже мотивацією в юному віці, в такому юному віці.
Ну, тоді давай ще, ще, ще одне останнє питання.
Угу.
Як оцінюєте рівень української молоді, дітей і кадетів? Бо зараз скрізь кажуть, у нас молодь, діти, вони супер-пупер, і чемпіонат, молодіжний чемпіонат, там перші дні у нас нема нічого, мені так, типа, Діма, зачекай кадетів.
Угу. Угу.
Ну, і кадети знову таки вистрілили. Як оцінюєте рівень взагалі українських, української молоді? Їх станови, стає більше, насправді.
Ви маєте на увазі до кадетів?
Е?
До кадетів. Вік до кадетів.
Да, до, до кадетів, так.
Е, рівень дуже високий. Якщо ми кажемо про Європу та про світ, дуже високий.
Да.
Конкуренція в нашій країні дуже висока серед дітей. Таких дітей, ну, я ще не бачила. Можливо, десь такі діти є в Єгипті.
Ну, да, да, да.
Так.
Там, де кажуть, що чемпіонат сім днів проходить, да?
Так, але в Європі таких дітей немає, точно.
Дякую. Дуже приємно і дуже так. Е, ну, я ну, не, не очікував, що буде е, да, ні, там, я думав, що типу, ви будете відповідати там, ну да, ну ні.
Угу. Могу і так.
<laughs> Ні, ні, ні. Дякую.
<laughs> Могла і так, як